Тому дякую, що надали можливість озвучити мої думки стосовно подій, які відбулися. Я вчора пізно ввечері закінчив писати, повірте, кожне слово я вивіряв в тому зверненні до жителів Кіровоградщини, яке було оприлюднено вже пізно-пізно ввечері. Я, як і будь-яка нормальна людина, а я впевнений, що в цьому залі стовідсотково нормальні люди, глибоко засуджую ті події, які відбулися в ніч з п'ятниці на суботу. Однозначно я засуджую ті події, які відбувалися вчора протягом довгого часу на вулиці Банковій, в інших місцях міста Києва. Я вчора доволі пізно повернувся з Києва і мав можливість е, особисто бачити, що дійсно величезна кількість людей, я не знаю, мільйон чи п'ятсот тисяч, чи сімсот, але однозначно це колосальна кількість людей вийшла вчора на вулиці. І було б неправильно зараз сказати, що це люди, які вийшли за якісь гроші. Ні, дійсно, дев'яносто дев'ять відсотків людей з цього мільйону – це люди, які вийшли за власних переконань і відстоюють власні переконання. Ми, як влада, маємо відповісти на одне важливе для нас запитання. Чи все було зроблено в законний спосіб, чи адекватною була дія правоохоронців в п'ятницю, в суботу зранку. Президент України чітко відповів на це питання в своїй, в своєму коментарю, в своєму зверненні. Неадекватно. Винні мають бути не лише знайдені, вони мають бути покарані. І не хотілося б, щоб це стали ті хлопці, які, які виконували чийсь наказ. Потрібно, щоб було вжито відповідних заходів, і президент, я впевнений, це проконтролює до тих, хто цей наказ віддавав. Не потрібно знімати з себе відповідальність, потрібно цю відповідальність нести і за неї відповісти. Якщо потрібно, в Верховній Раді, в обласних радах, під час спілкування з громадськістю, не потрібно ховатись, і ми на Кіровоградщині цього робити не будемо. Сьогодні в виступах багато прозвучало, це прозвучало від представників владної партії, але я впевнений, що навіть представники опозиції підтвердять, що тут у нас на Кіровоградщині ми багато що зробили за три останні роки. Не так багато, як хотілося б, але набагато більше, ніж за багато попередніх років. Чи можемо ми це втратити? Чи можемо ми зараз допустити до революційних, підтримавши революційні заклики окремих опозиційних політиків, допустити країну до політичного колапсу, до політичних переворотів? Ні один в світі політичний переворот або революція, як її зараз намагаються назвати, ніколи не приводило до покращення життя. Ніколи. Завжди після революції Слідкує серйозний економічний і соціальний спад в суспільстві. Завжди. Навіть коли економіка знаходиться в набагато кращому стані, ніж вона сьогодні знаходиться у нас. Ми були б безвідповідальною владою, якби ми допустили погіршення життя після політич... після політичних акцій. Сьогодні чітко і президент України, і уряд відповіли на питання: ми не робимо розворотів, ми призупинили інтеграційні процеси в тому темпі, в якому вони відбувались, в рекордному темпі, в якому відбувались шість місяців. Можливо, допущені помилки щодо інформування громадськості, вони допущені щодо причин і передумов, які вимусили уряд призупинити процес підготовки підписання угоди про асоціацію. Але ні одна асоціація, ні з якою країною, ні з одною організацією не вартує спокійно, спокою в нашій державі і крові наших громадян. Тому сьогодні однозначно ми маємо уберегтися від того, щоб так звані мітингувальники, а чому так звані? Тому що хто уважно дивився, бачив, що є люди, які за покликанням там знаходяться. Є міліція, яка виконує наказ по захисту адміністративних будівель, яких б'ються вікна і захоплюється громадське майно. А є ті, хто прийшли туди з взрив-пакетами, з бітами, які здійснюють революційні, справді революційні речі. Ми маємо, влада, таких вичисляти і чітко не допускати до того, щоб інші страждали ні з боку правоохоронців, там молоді хлопці стоять, ні з боку тих, хто вийшов з символікою Європейського Союзу. Оце основна задача влади. І я хочу закликати всіх вас підтримати те звернення. Більше того, хочу запевнити вас, що я як голова обласної державної адміністрації, на якого покладена відповідальність за весь мільйон жителів Кіровоградщини, не допущу жодним чином повторення сценарію, які відбулися в Києві. Ми не розганяли і не будемо розганяти ні десять чоловік, ні тисячу, ні більше, якщо вони зберуться. Кожен має конституційне право на мирні зібрання, навіть попри заборони суду. Якщо є, якщо люди будуть збиратись, тим самим навіть порушуючи рішення суду, ми не будемо нікого розганяти. Ми будемо максимально надавати можливість до громадського діалогу. Я готовий, сьогодні це сказав, і готовий як представник президента в області, як представник влади, готовий до зустрічей в будь-якому форматі зі студентськими, з громадськими діячами, до діалогу.
Пошук і вихід з тієї ситуації, яка склалася, він виключно має лежати в мирній площині. Зараз це чітко усвідомлюють і керівництво держави, і керівництво Верховної Ради. І зараз, поки ми з вами засідаємо, також багато рішень приймається в стінах Верховної Ради щодо того, як виходити з цієї ситуації. Тому я закликаю всіх зрозуміти, що Україна європейська держава, незалежно від наявності того чи іншого документу, що європейських європейськість визначається не наявністю угоди про асоціацію. Від того, що країни Африки, Південної Америки і Азії мають угоди про асоціацію, вони не стають європейськими державами. Це економічна угода. Це не членство в Європейському Союзі. Нам ніхто не обіцяє цього членства. Навіть шансів на це членство нам в рамках цієї угоди не обіцяють. Ми маємо вибудовувати європейські стандарти життя виключно в себе на території, виключно цивілізованими методами. Методи розгону маніфестантів таким чином – це не європейські методи, і це, і цьому буде дана оцінка. А ми на Кіровоградщині маємо не допустити. Тому особисто я сьогодні прохав керівників правоохоронних органів знаходитись тут разом з нами, для того, щоб вони чули той настрой, який є у депутатів обласної ради, який є у депутатів не лише провладної більшості, який настрой є у мене як голови облдержадміністрації, керівника області. Ми доведемо, що Кіровоградщина може і завжди буде виходити зі складних ситуацій, навіть українського масштабу, спокійно і з достоїнством. Закликаю підтримати це рішення і е, заспокоювати людей. Хто хоче, може маніфестувати, але не потрібно вдаватись до радикальних дій. За радикальними діями потім радикальні наслідки. Нам вони не потрібні. Дякую.